За професіоналізм та внесок у розвиток підприємства відзначили працівників Запоріжвогнетриву. Завод святкує дев'яносто другу річницю з дня заснування.
Я считаю, что успех завода – это результат тяжелого труда нашего персонала. Сложная специфика всех ремонтных воздействий, по сути, по всем внутригрупповым предприятиям группы Метинвест представлены наши ребята максимально оперативно, согласно определенных графиков, восстанавливаем и справляемся, я считаю, успешно с поставленными задачами.
Підприємство співпрацює з тридцятьма країнами-партнерами України, Молдови, Болгарії та Естонії. Головними замовниками вогнетривкої продукції та сервісу залишаються підприємства Метінвесту – Запоріжсталь, Запоріжкокс, Каметсталь та інші. У дві тисячі двадцять четвертому році підприємство опанувало виробництво п'ятнадцяти видів нової вогнетривкої продукції. Опора підприємства – люди. Серед нагороджених – сушильник цеху магнезіальних виробів Максим Довгань.
Работа достаточно несложная. Нужно следить за газовым оборудованием и делать свою работу, термообрабатывая П У изделия.
Максим працює на Запоріжвогнетриві майже двадцять років, тож ця відзнака для нього особлива.
Це приємно, коли відзначають і бачать, як робить чоловік.
Відзначили і роботу шихтувальниці Людмили Лінник.
Я до этого работала Ц Р П О, был цех у нас такой на заводе. Ремо- Цех по ремонту оборудования, восемнадцать лет там проработала. И десять лет уже на помоле работаю.
Вогнетривники кажуть, працюють з натхненням, бо ж розуміють, який внесок роблять в економіку країни під час війни. Загалом Запоріжвогнетрив виробляє тисячу чотириста п'ятдесят марок вогнетривів та пропонує понад тридцять видів сервісних робіт для металургів. Обсяг виробництва складає близько ста тисяч тонн продукції на рік. Успішно справлятися з робочими завданнями допомагає колектив.
Ну, у нас два мужчины всего работают. А так у нас чисто женский коллектив. Хорошие. Девочки все хорошие. Помогаем друг другу, стараемся.